Усім доброго дня! Ви на каналі Лора енд Флора. І хочу вам провести екскурсію по моїм монстерам, мої монстрики. У мене їх небагато. І так, почали. Ну, почнемо ось з цієї гарнюні монстери Monkey Mask. Подивіться, які у нього дирочки на кожному листочку. Листочок неповторний, вона гарна. Це м- рослинка ліана. Можна її пускати на опору, а можна різати і підсаджувати, і буде кустик. Дуже гарно. Це моя новиночка дві тисячі двадцять четвертого року. Гарно. Монстера Monkey Mask. Так, слідуюча. А це подарунок. Подарунок від пані Ірини. Ой, вибачте. Від пані Ірини Дніпро. Ой, така ось монстерочка. Ось така красуня. І це Сельтіпікана Сальвадор. Гарно, гарно. Це вона мені подарувала росточок. Пані Ірина, вам моє вітання. Ви моя квіткова фія. Квіткова фея, я в захваті від вашої щедрості. Так, і ось ця красуня, монстерка. Подивіться, який у нього вар. Гарний. І тут трохи. І тут гарний яка. Отака вона. В неї гарне коріннячко. Гарне, гарне коріннячко в неї. І це теж подарунок пані Ірини із Дніпра. Моє вітаннячко. На жаль, не знаю назву. Буду уточнювати. Спитаю у пані Ірини. Так, а ось воно, бачиш як? Ось. Прямо на, на другому, на зворотньому листі теж є вар. Така вона. Прикольна. Уже різані листочки. Це молодий листочок, я так розумію. Ой, щиро дякую за подарунки. Ось одна подарована нею, па Іриною, і ця. А це Ой, вибачте, оце моя хотілочка. Моя хотілочка така ось о, монстерка. Монстерка. Тайське сузір'я. Такі у нее гарні вари. Ось, ось, молоденький листочок такий гарний йде. Ось. На жаль, біле вона порте. Ну, вона прийшла до мене така, в такому стані. Це транспортировочні пошкодження були. Тайське сузір'я, моя гордість, моя хотілка. Можна сказати, що е, плейлист дві тисячі двадцять четвертого року мої побажанки, мої забажанки, заба-, мої забаганки здійснилися. Буду писати забаганку в дві тисячі п'ятому році на Монстеру Альбу. Це теж моя хотілочка. Це не дешеві удовольствия. Ну, вони гарні. Я їх всіх люблю. Дякую за перегляд. Ставте подобайки, коментуйте. Всім пока-пока. Гарного вам дня!